Привіт! Ну що, давай чесно. Уявляєш картину? Ти сидиш за столом, перед тобою ціла гора підручників, маркер в руці, і ти виділяєш, ну, практично кожне речення, бо все ж важливо. А в голові вже такі плани, що Нобелівська премія – це тільки питання часу. Знайомо, правда? Так от сьогодні ми цю всю історію кардинально змінимо. І ось пройшло три години. Три години твого життя. Ти ж старався чесно, підкреслював, перечитував. А що в результаті? В голові, ну, приблизно стільки ж інформації, скільки води можна донести в решеті. Пусто. Ох, це ж жахливе відчуття, правда? Коли знання випаровуються, от чесно, швидше, ніж гроші з картки після зарплати. І от іспит вже не іспит, а якась лотерея, де твоя головна стратегія, ну а раптом пощастить. Але знаєш, що в цьому всьому найцікавіше? Увага! Цілих дев'яносто відсотків студентів навчаються саме так, уявляєш? З ефективністю, з якою, мабуть, печерні люди освоювали б квантову фізику. І знаєш, що найгірше? От реально найгірше. Ці дев'яносто відсотків щиро, от просто щиро переконані, що вони все роблять правильно.
Але, звісно, є секрет. Справжнє ефективне навчання вимагає не більше часу, а більше мізків. І не хвилюйся, це не так складно, як звучить. Я, можна сказати, провів усе дослідження за тебе і зараз покажу шість реально науково доведених методів, як вчитися в рази швидше і, що головне, запам'ятовувати надовго.
Отже, ось наш план на сьогодні. Поговоримо про правила вісімдесят на двадцять, потім про техніку таймер-гонщик, далі тест Ейнштейна, активне згадування, суперсили мозку і наостанок така собі досить брутальна техніка випльоскування. Готовий? Поїхали!
І так, перше правило. Готуйся, бо це, мабуть, найжорсткіше відкриття у світі освіти. Увага! вісімдесят відсотків того, що ти так старанно зубриш, абсолютно, от просто абсолютно марні для іспиту. Це називається правило Парето, і, повір, воно працює скрізь. От подивись сюди, все дуже просто. Лише двадцять відсотків твоїх зусиль дають вісімдесят відсотків результату, а решта вісімдесят відсотків зусиль, ну, вони просто дають тобі таке приємне відчуття зайнятості і, звісно, красиво розмальований маркерами підручник. То що ж робити? Все геніально просто. Замість того, щоб намагатись вивчити абсолютно все, просто підійди до викладача і прямо запитай, що буде на іспиті? Все. А потім вчи тільки це. Серйозно, перестань бути колекціонером непотрібних фактів.
Добре, поїхали далі. Друге правило. Як змусити свій мозок працювати як гоночний болід? Відповідь – таймер. Тут, знаєш, такий цікавий психологічний парадокс. Коли у тебе купа часу, мозок що робить? Правильно, розслабляється.
А коли часу обмаль, він починає панікувати і вмикає режим турбо. От просто подивись на цю різницю. Дай собі цілий день на навчання і що? Прокрастинація, Інстаграм, роздуми про сенс життя. Знайомо? А тепер постав таймер на тридцять хвилин, і ти раптово перетворюєшся на академічного Шумахера. Мозок вмикає режим аварійного поглинання знань. Ніяких відволікань, тільки хардкор, тільки чиста концентрація. Так, як це працює на практиці? Все дуже просто. Перше – встановлюєш таймер на тридцять хвилин. Друге – працюєш як божевільний, от просто на повну. І третє – заслужена п'ятихвилинна перерва. І так, в ці п'ять хвилин ти можеш спокійно скролити соцмережі і, головне, без жодного почуття провини, бо це не прокрастинація, це науково обґрунтований відпочинок.
Пункт третій. Є один відомий вислів, який зазвичай приписують Айнштейну. І він, до речі, лежить в основі так званої техніки Фейнмана. А звучить він ось так.
Якщо ти не можеш пояснити це просто, ти сам цього не розумієш. Геніально, правда? Бо, давай чесно, більшість відмінників – це просто, ну, просунуті папуги з дуже гарною пам'яттю. Вони можуть слово в слово цитувати підручник, але чи розуміють вони суть – це вже питання.
Ось тобі завдання. Спробуй пояснити, ну, наприклад, принцип квантової невизначеності своїй бабусі або молодшому брату. Якщо ти починаєш мимрити щось на кшталт, ну, це коли там частинки, і вони ніби, то вітаю, ти щойно з тріском провалив тест Айнштейна. Розумієш, коли ти намагаєшся перекласти щось складне на просту мову, твій мозок нарешті змушений по-справжньому це зрозуміти.
Четвертий метод. Знаєш, чому твій мозок так часто вдає, що все пам'ятає, а на іспиті повна тиша? Бо він чудовий актор і, будемо відверті, патологічний брехун. Коли ти перечитуєш підручник в десяте, він такий радісно киває. А, так, так, я це все знаю. Так от, це брехня. І називається вона ілюзія знання.
І ось у чому фокус. Є впізнавання, а є згадування. І це, повір, дві величезні різниці. Впізнавання – це пасивний процес. Це коли мозок бачить знайомий текст і каже «А, так, я це десь бачив, значить знаю». А от активне згадування – це коли ти закриваєш кляту книжку і змушуєш мозок відтворити інформацію з нуля. Це як внутрішній суворий екзамінатор, який змушує мозок не просто впізнавати, а реально запам'ятовувати.
П'ятий пункт. А тепер, можливо, для когось шокуюча новина. Два твоїх найпотужніших інструменти для навчання – це не кава і не енергетики. Це сон і спорт. Так-так, поки ти спиш, твій мозок працює як найкрутіший нічний клуб, а звичайна прогулянка може дати більше, ніж три чашки еспресо.
Дивись, вночі твій мозок не відпочиває. Він сортує всю отриману за день інформацію, розкладає її по поличках, а все зайве просто викидає. Тому не спати перед іспитом – це все одно, що закрити той самий нічний клуб у саме розпал вечірки. Повна катастрофа. А навіть десять хвилин звичайної прогулянки розганяють кров і доставляють кисень до мозку. Це, знаєш, як апгрейд процесора в реальному часі.
І нарешті шостий метод, найбрутальніший, але, мабуть, найефективніший з усіх, називається техніка випльоскування. Так, звучить трохи огидно, але повір, це працює на сто відсотків. Твій мозок буде ненавидіти цей процес, а отже, запам'ятає його назавжди. Принцип простий до божевілля. Крок перший – прочитав розділ. Крок другий – закрив підручник. Крок третій – береш чистий аркуш паперу і виписуєш або випльоскуєш на нього абсолютно все, що пам'ятаєш, без підглядань. І от в цей момент більшість людей починає панікувати. Я ж нічого не пам'ятаю. І це чудово, бо це і є правда про твої знання. Саме ті прогалини, які ти в цей момент знаходиш, перетворюються на такий собі суперклей для пам'яті, коли ти їх заповнюєш.
Отже, давай швиденько підсумуємо. Шість кроків до супернавчання. Перше – правило вісімдесят на двадцять. Фокусуйся на важливому. Друге – тридцятихвилинні спринти. Створюй штучну паніку. Третє – техніка Фейнмана, тобто пояснюй просто. Четверте – активне згадування. Тестуй себе, а не просто читай. П'яте – сон і спорт. Дбай про свій мозок. І шосте – випльоскування. Знаходь і заповнюй прогалини.
І головний принцип, який я хочу, щоб ти запам'ятав – вчитися треба з розумом, а не до знемоги. Ефективність завжди важливіша за кількість годин, проведених за книжками. Твій мозок – це неймовірно потужний інструмент. Просто навчись ним користуватися правильно.
Підписуйтесь на канал Як, щоб дізнаватись більше корисного. Навчайтесь розумно.